Так, любі друзі, ну, починається набір нової сракатої партії телят для відгодівлі. І так, дивіться на екземпляр, який буде під номером один. Теличка, два місяці. Ну як тобі? Два місяці теличці. Зараз я її вигружу. Так, а ну виходь, дівка. Виходь, давай. Виходь. Не бійся. Не бійся. Ти боїшся. Бояться. А? Яка? Чуть підхудає, доки ми її переведемо, але вона така должна бути у дорослому, ви- у дорослому віці. А? Пиріжок. Сракатенький. Так, далі покажемо, які рівно два місяці. А ну зараз вес, почекай. Хай стоїть. Зараз вес подивимося, який. Ух, йошкін кот. сто тридцять. Це туди. Це туди. Ну що ж, будемо займатися. Так, пішли, мала, давай. Всім привіт! Ми з України. Ми зараз набираємо нову групу для відгодівлі. От подивіться, які в нас гарні екземпляри. Хто знає, яка порода, пишіть, питайте. Кому буде цікаво. Буде цікаво побачити відгуки. Розкажу, як кормити, як утримувати, як доглядати, щоб такий бичок виріс за рік і поїхав на м'ясо п'ятсот кілограм і більше в живій вазі. Оцьому бичку сімнадцятого грудня він народився. Сьогодні у нас перше лютого. Оце считайте, йому півтора місяця. В нього жива вага дев'яносто кілограм. Покажи зад, який він красивий. Покажи перед, який він гарний. Оце у нас зараз перше лютого. Ця партія буде формуватися десь на протязі до березня місяця. Десь протягом двох місяців приблизно буде від десяти до п'ятнадцяти голів. Якраз наш мінімум. Будуть і телички, і бички.
Все, можна виключати. Номер два. Теличка. Рівно два місяці. Е, сьогодні перше число, вчора було рівно два місяці. Е, сто тридцять кілограмів. Ну, трошки вона перекормлена, звісно. Їй давали аж дві, два, дві цицьки від корови, вона ссала, стільки влазило її. Зараз, звісно, доки ми її перевчимо, перейти на шість літрів спочатку. Я думаю, вона пила, мабуть, літрів десять більше в день. Навірно, більше. І це. Ну нічого, не перше воно у нас таке, да, трошки воно буде зараз відходити, бо вона як на, на, на наркотиках від молока. Але екземпляр класний. Навіть ця тьолка буде плюс-мінус в рік около чотириста п'ятдесят кілограмів. Ну і виход буде в неї до шістдесяти відсотків м'яса. Що не хочеш, не любиш, да? Мамина сісечка лучше давала молоко. Ну все, дивись, бо це правильно так пити. Вот така. Вот така девочка у нас буде. Интересно. Екземпляр номер три. Тьолочка. Вчора був рівно місяць. Важить сімдесят кілограм. Тоже красиво. Тоже буде класна девка. Уже за два дня похудала, перейшла на два рази. Ми її вже вчимо замінник пити. Але вони всі похудають. А коли добре навчаться їсти, то тоді вони почнуть своє набирати. І буквально за місяць навернуть своє після того, як будуть добре їсти. Комбікорм. Покажи ззаді її. Так, екземпляр номер чотири. Теличка. Дуже маленька, тільки тиждень її. Ще й чуть-чуть прихворіла, мабуть, дорога дала своє знати, стрес, налякалась, перестановка місця. Але ми її надали медикаментозну допомогу і вроді все буде нормально. У неї є апетит, Я так наблюдав, вона бігала, підскакувала, гралася вже в обід. Так що все буде нормально, я думаю. Отака теличка. Ще худенька, бо маленька. Але вона в нас швидше адаптується, я так думаю. Ну, практика так показує, що чим менше до нас заїжджають, тим швидше вони проходять цей перехідний молочний період. А більші ті, вони трохи більше худають. А це може вже худати не буде, а зразу почне вже поправлятися після того, як почне добре їсти самостійно. Так, е- напишіть там, кому нравиться, хто хоче продовження, пишіть, щоб ми побачили обратну связь. Якщо цікаво, то є що розказати. Є розказати, як випоюємо, як кормимо, як відгодовуємо, як здаємо. В принципі, відіків можна багато наснімати, багато чого показати. Досвід у нас вже теж прилічний, як по свиням, так і по бикам. Слідкуйте, хто хоче, кому сподобається, підписуйтесь, побачите результат. Все, всім все найкраще.